Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Батьківщина кавунів, сонця, моря і ланів. Ти стрибай скоріш в вагон. Вирушаємо в Херсон. Херсон – це наше рідне місто, де ви народилися, жили, де жили ваші рідні та близькі. Як приємно було прогулятися затишними вулицями, зустрітися з друзями. А яким ставав Херсон ввечері? Давайте пригадаємо. У вечірньому Херсоні місто змінюється. Коли сонце починає сідати, небо стає м'яким і золотистим. Вулиці тихо освітлюються ліхтарями. Все навколо застигає в спокої. На набережній, де річка Дніпро тихо плине, можна було побачити маленькі човни, які тягнуться по воді. Вітер приносить запах квітів і садків. Ліхтарі на вулицях нагадують маленькі світлячки, що грають у хованки. Всі чекають на новий день. А зараз цю тишу Херсон здається таким милим і затишним. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію вулиці нічного міста. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, білий маркер, серветка. Приступаємо до роботи.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.